У деяких церквах не хочуть відспівувати українських захисників або ж відмовляються приймати записки за їхнє здоров'я чи спокій. Це активно обговорюють люди у соцмережах. Журналісти «20 хвилин» вирішили провести експеримент. Ми обійшли 4 церкви різних конфесій у Тернополі і спробували подати там записку за здоров'я чи спокій українського воїна. Що з цього вийшло, дивіться у нашому відео.
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, чи приймаєте ви ось ці записки за здоров'я, за спокій українських захисників? Де їх писати, як там? Отут треба писати, так?
Берете пишете за здоров'я і спокій українських захисників і пишете чи імена, чи просто пишете захисників всі.
Просто так.
І все, на який день, на яке число, на яку годину.
А там треба буде самі, да, писати, на який день чи.
Ну от ви пишете, от берете за здоров'я і там спокій захисників.
Ага, а скільки це коштує?
Ні.
Скільки? Бо просто мені в одній церкві відмовили, то я вже хожу, питаю, чи можете.
Ні, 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 нас приймають, і ми молимося кожен раз три рази на день, так що сміло можете писати, все добре.
Ага, а якщо відспівувати, то можна сюди? Тут теж треба домовлятися, певно.
За упокій чи?
Ні, якщо відспівувати, чи тут не відспівують захисників?
Ні, такої окремої служби в нас нема, тільки захисників.
Ні, ні, ні. Якщо ось відспівують, якщо привозять захисників.
Ну, то що, ми домовляємося з священником, і священники наші йдуть.
А, тут
І владика наш їде навіть в районах їде.
та вже на покій.
Ага, а скільки це коштує? Чи це теж окремо треба домовлятися?
Я не знаю, по-моєму, що воїнів навіть не повністю безкоштовно.
Повністю безкоштовно, да?
По-моєму, що так. Треба вже від священника дуже розговорити, то мені здається, що, по-моєму, за воїнів не
Угу. Угу. Я зрозуміла. Добре, я тоді буду знати. Добре, дякую вам. Дякую.
На яке?
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, чи можна у вас подати записку за здоров'я або спокій українського захисника?
Можна, звичайно, за них правиться кожного дня дві служби в день до кінця війни.
Ага, а скажіть, яку вартість? То я просто так дізнаюся. Немає вартості?
Це ви скільки заплатите, стільки буде, так.
Ваше рішення. Так, тако пишемо, за здоров'я.
Скільки заплатите, стільки буде. Це церква, то не магазин.
Як його ім'я?
А?
Як його ім'я?
Олександр.
Так, в цьому листочку правиться дві служби в день, 7 ранку, 6 вечора, до кінця війни.
Угу.
А ви прийдете писати його до числа своїх рідних, от, і він там був.
Угу. Угу.
Можете писати, але по цьому листочку правиться так, як я сказала.
Добре, а скажіть ще таке питання, якщо там, наприклад, відспівувати треба?
А що, помершого?
Ну так, захисника.
Він померший, не дай Боже.
Ні, ні, ні. Ні.
А хтось помер?
Ну, взагалі, ось в мене там ось знайомі питають, що вони прийшли в одну церкву, а їм відмовили. Кажуть, що захисників українських, ну, типу, не відспівують. І вони оце мене питають, чи можна, чи...
Вони хотіли, щоб в храмі він був.
Так, щоб його відспівали в храмі, але ось їм відмовили. Ну, це не... Ну, ось я тепер питаю, чи
То так от, якщо ви хочете, щоб в храмі, значить ви повинні підійти до Захристії.
вони, да, мають підійти за Христом.
Так, піти до Захристії.
Це там, де у вас...
Так, так.
Угу.
І там тому питанню говорити.
Домовитися, да? Угу, я зрозуміла. Я зрозуміла. І там питати, скільки це буде коштувати, так?
Так, так, так.
Угу.
Тільки в Захристії.
Угу.
То питання рішається.
Добре. Добре, я зрозуміла. Добре, дякую вам.
Прошу.
Дякую.
На території
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, чи вас приймають ось це на записки за здоров'я та за спокій захисників України? Можна запис?
Певно, що так, і за полонених, і за всіх приймають, за здоров'я приймаємо, і за померлих, загиблих приймаємо.
Ага. Добре, а якщо відспівувати, то до кого підходити, щоб домовитися, щоб відспівали в храмі? То до старших?
Буде батюшка трепний, я вам покажу, добре? Або дам телефон.
Угу.
На коли у вас має бути панихіда? І де та людина?
То я маю дізнатися у знайомих. Це не для мене, це для знайомих я
А де та людина буде?
мають привезти.
В дім печалі?
А?
В домі печалі чи де?
Ну, там мають на Микулинецькій, певно. На Микулинецькій же зазвичай там все роблять.
Ви домовтеся з людьми, підійдете на коли з тими, хто мають ховати, і панихіда на коли.
З ким домовитися? Ага. Угу.
І ми з вами разом батюшки перезвонимо. Або він буде йти, або зі служби, або лишить свій телефон для зв'язку, добре?
Я зрозуміла, а скільки буде коштувати?
Записати можна 50 гривень. Платите
50 гривень, да?
Да, я вам дам, ви запишете.
Угу. То запишіть мені краще.
Значить, ви батюшки Повідомляєте, де має бути панихіда, на котру годину люди будуть збиратися.
Угу. Угу.
Бажано за батюшкою приїхати, але будете домовлятися з ним по телефоні.
Угу.
Лишаєте свій телефон, ну свій чи та людина, яка має дзвонити.
Угу.
Нате запис. Ми видаємо підсвічники і хрест.
Ви видаєте підсвіт. А хрест це який хрест?
Хрест. Стоїть хрест і два підсвічники.
Ага.
Так? Великих для великих. Крім того, ми продаємо свічі. Я або буде інша людина вам все розкаже.
Угу.
За те, що свічки ще купляються до панихіди, бо там же біля людини має хтось сидіти цілу ніч, правда? З батюшкою домовляєтеся пєвчиє, скільки, чи він там дякона бере за домовленістю, бо батюшки треба платити. Тут у нас такси немає такої, да, тарифу.
Ага.
Отут у нас є тарифи, бачите? А за це скільки батюшки за панихіду, за відправу, я не можу сказати.
Також журналісти 20 хвилин завітали в Римо-католицький костел, аби подати записки за здоров'я та спокій українських захисників. Але знайти церковну крамничку нам не вдалося. Лише є один вхід до приміщення, і там ведеться служба.